Шахраї в Україні не сплять! Хочу поділитися з вами, щоб уберегти вас від шахрайства на O L X. Я була як продавець, виложила свій товар на O L X, і одразу мені написали смс-ку на O L X, там можна писати, і таку дивну: "Напишіть мені, будь ласка, в Телеграмі". Тобто там можна відповідати покупець, продавцю. Вони дивно написали, що потрібно в Телеграм зайти, на отакий Телеграм, і написати: щось ми хочемо з вами поспілкуватися насчет товара. Окей, мене це запідозрило вже зразу. Коли я хотіла, хотіла написати на O L X відповідь, то було написано, що не існує такого користувача, що він заблокований. Це була друга насторожа. І третє, коли я написала на Телеграмі все ж таки, що вас цікавить по моєму товару, то одразу ж написали е, таку дивну смс. Ми зараз е, зарезервуємо ваш товар, типа як купимо через O L X доставку, і скинемо вам посилання на те, що ми скинули вам туди кошти. І ви підете, куди підете, непонятно, заберете ці кошти, а потім товар відправите нам безкоштовно новою поштою або приїде наш кур'єр до вас додому. Просто цікаво. І я зразу зрозуміла, що це шахраї. Не ведіться на це. Я видалила, заблокувала, тому що не можна переходити на ці посилання. І поставте собі захист на Телеграм.